Оренда автомобілів по найвигіднішим цінам і працюючи системою бронювання TBO Holidays, як для агентів, так і для наших клієнтів, тепер у нас є можливість бачити найвигіднішу вартість по всім компаніям, які займаються орендою автомобілів. І на власному досвіді в аеропорту Тенеріфе ми обрали найвигіднішу ціну саме в компанії Avis. До речі, раніше не працював і не знав дану компанію. Тому, чесно, приємно вражений. По-перше, автопарком, по-друге, сервісом, по-третє, є і трансфер до аеропорту, і швидкість здачі, і по саме головне, це вартість, яка відрізнялась, наприклад, від Єврокар або Херц автопрокат фактично на 25%. І ця можливість є у кожного агента, хто працює з TBO Holidays, для своїх клієнтів з оплатою на розрахунковий рахунок у гривнях по курсу привата без жодних витрат комісій. Ви просто обираєте автомобіль і в аеропорту забираєте ключі. Головне, по найвигіднішій вартості з моментальними валютними оплатами у ваших особистих кабінетах агентства. А крім оренди авто, ви можете бронювати і авіаквитки, а саме головне готелі, які будуть конкурентні Booking. Тому не втрачайте можливості, підключайтесь до системи бронювання TBO Holidays і користуйтеся, адже ваші конкуренти вже працюють з даними системами. Так, ми закінчили. До речі, готель так само бронювали в TBO Holidays.